Кажуть, що свинина шкідливе м'ясо. Якщо ви теж так вважаєте, то маєте право на свою думку. Зараз в світі стільки інформації, що кожен може дослідити це питання і вирішити сам, що йому їсти, а що ні. Я хочу сьогодні поділитися своєю думкою. Я не вважаю, що свинина сама по собі є шкідливим м'ясом. Свинина нічим не гірша за яловичину чи курятину. Але все залежить від того, якої вона якості і як її готують. Якщо взяти хороший домашній шматок м'яса свинини, це повноцінне джерело білка та вітамінів. Багато хто не знає, що в свинини є пісні частини, де жиру мінімум. Це вирізка, карбонат, шия. За складом вони майже як куряче філе, а за білком інколи навіть кращі. В цьому м'ясі є багато вітамінів групи В, особливо В1, якого значно більше навіть, ніж в яловичині. Також є залізо, цинк, фосфор, все, що потрібно для нашого імунітету і для енергії людини. Шкідливе, як ми вже говорили, не м'ясо, а спосіб приготування. Бо якщо кинути шматок м'яса в смалець чи в олію, пересмажити його до чорної скоринки, то будь-який продукт стане шкідливим. Але запечене, тушкована чи відварена свинина – нормальний, корисний і поживний продукт. В більшості європейських країн свинина – основне м'ясо, і ніхто не вважає її небезпечною. Якщо ми говоримо про м'ясо свині в'єтнамки, не можна сказати, що всі в'єтнамки гарантують суперпісне м'ясо. Та якщо годувати нормально овочами, зерном, травою, то м'ясо справді виходить якісне і нежирне. Це ще один плюс, який ми враховували, коли вирішили тримати в'єтнамку, а не і далі білу звичайну свиню. Звичайно, свинина не є дієтичним м'ясом, як індичка чи куряча грудка, і з цим не поспориш. І є випадки, коли потрібно відмовитися від свинини або обмежити його кількість. Які це випадки? Що нам радять дієтологи і лікарі?
При гастриті, панкреатиті, загострення виразки. В цей час організм важко перетравлює будь-яке м'ясо, особливо жирне. Коли є проблеми з жовчним міхуром, свинина, особливо жирна, стимулює жовчоутворення. Якщо є запалення або камені, то краще обмежити споживання свинини. Рідко, але буває алергія на білок свинини. Так, це досить рідко, але є таке. І тому, звичайно, що такій людині потрібно взагалі відмовитися від м'яса. А як при високому холестерині або зайвій вазі, не слід відмовлятися від свинини, а просто потрібно обирати пісні частинки. Вирізка, шия. Можна спокійно, в помірній кількості його їсти. Після важких операцій і при суворій дієті від лікаря можуть призначити легку їжу і м'ясо можуть тимчасово обмежити. Тож можемо підвести підсумок. Свинину можна спокійно їсти, якщо вона добре приготовлена, якщо це пісні частини, якщо нема загострення хвороб шлунково-кишкового тракту. Ну і, звичайно, якщо м'ясо якісне і свіже, тоді свинина не є ворог. Просто треба знати міру, обирати якість і завжди слухати свій організм. Він найкраще підкаже, що йому потрібно, а що й ні. Ось такі мої думки щодо свинини. Поділіться, що ви про це думаєте. А я бажаю вам здоров'я, бажаю вам успіху. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі!